Сьогодні тринітрат гліцерину – найвідоміший судинорозширювальний засіб, який зазвичай приймають для запобігання та усунення нападів стенокардії. Хоча на початку своєї кар'єри ця речовина не мала жодного стосунку до ліків. Нітрогліцерин, естер гліцерину і нітратної, азотної кислоти, був першою практичною вибуховою речовиною, яка була потужнішою за чорний порох. Ця надзвичайно потужна і небезпечна у виготовленні речовина з дієздатністю 550 мл вибухає від удару, поштовху, перепаду температури, а також при нагріванні до 30 градусів за Цельсієм. Вперше нітрогліцерин був синтезований італійським хіміком Асканіо Собреро в 1847 році. Він створив цю сполуку, додавши до гліцерину азотну та сірчану кислоти. Нестабільність одержаної маслянистої рідини визначила її вибуховий характер. Собреро спочатку назвав своє відкриття пірогліцерином і наполегливо запобігав його використанню як вибухівки. Проте нітрогліцерин зацікавив Альфреда Нобеля, який згодом об'єднав цю небезпечно нестабільну вибухову речовину з кізельгуром, інертним адсорбентом, отриманим із кремнію. В результаті вийшла суміш, яку можна було легко транспортувати. Крім того, за силою вибуху вона не поступалася нітрогліцерину. З часом, використовуючи додатково ще кілька інших речовин та матеріалів, Альфред Нобель створив і запатентував вибуховий пристрій, який він спочатку назвав «безпечний порох Нобеля». А згодом Альфред вирішив дати своєму винаходу грецьку назву «динаміт», що означає «сила». За короткий час винайдення динаміту принесло Альфреду Нобелю славу і великі гроші. На відміну від Нобеля, винахідник нітрогліцерину Асканіо Собреро не мав зі свого винаходу жодного зиску і згодом навіть жалкував, що винайшов таку потужну вибухівку. Перетворення цієї вибухової речовини на ліки, які допомогли мільйонам, напевно, могло б потішити Собреро. Проте, хоча Собреро дожив до 1888 року, а на той час тринітрат гліцерину вже встиг увійти у світ медицини, популярним як фармацевтичний засіб цей препарат став лише на початку 1900-х років. Між тим, саме Собреро вперше особисто спробував нітрогліцерин на смак. Такою була наука того часу. Вчені часто випробовували свої винаходи на собі. Така ризикована практика нерідко призводила до несподіваних медичних відкриттів, і саме це сталося з нітрогліцерином.
Так Собреро дізнався, що тринітрат гліцерину має солодкий смак і спричиняє сильний головний біль. Спочатку це спостереження зацікавило гомеопатів, які за принципом клин клином розсудили, що малі дози речовини, що викликає головний біль, можуть вилікувати головний біль, і спробували це застосувати. Звичайно, ідея не спрацювала, але з поширенням препарату було помічено, що він знижує кров'яний тиск, тому деякі лікарі почали використовувати його для лікування гіпертонії. В той час вже було виявлено, що головний біль виникає і від вдихання пари іншої рекреаційної речовини – амілнітриту. До кінця 1860-х років дослідники зрозуміли, що амілнітрит є судинорозширювальним засобом, його почали використовувати при стенокардії. Але цю летючу речовину було важко дозувати, до того ж вона має вузьке терапевтичне вікно. Це піддавало пацієнтів високому ризику розвитку низки побічних ефектів. Все це, а також надкоротка тривалість дії, всього 3-5 хвилин, зробили амілнітрит досить поганим кардіопрепаратом, хоча згодом його використовували як антидот при отруєнні ціанідами протягом багатьох десятиліть. Тоді, на противагу амілнітриту, було вирішено застосувати тринітрат гліцерину. В результаті проведених досліджень було виявлено, що тринітрат гліцерину має пізніший початок, але також і більшу тривалість дії. Ця його властивість, а також простіший спосіб прийому, треба було лише прийняти таблетку сублінгвально, а також набагато менша токсичність, зумовили популярність нітрогліцерину. Тож новий препарат почали активно застосовувати вже протягом перших кількох десятиліть ХХ століття. До 1930-х років для лікування стенокардії та гіпертонії стали застосовуватися вже кілька ліків класу нітритів та нітратів. Проведені всередині та кінці ХХ століття дослідження не лише розширили список нітратних препаратів як короткої, так і тривалої дії, але також виявили механізм дії нітрогліцерину та подібних до нього агентів. По суті, клітини тіла перетворюють його на оксид азоту, який розслаблює гладкі м'язи стінок кровоносних судин, викликаючи їхнє розширення. Сучасним пацієнтам не потрібно турбуватися про вибуховий характер цієї активної речовини. Сьогодні аптечний нітрогліцерин міцно пов'язаний з інертними речовинами.